Ми відкриваємо персональну виставку нашого лубенця, члена Національної спілки художників України Олександра Василенка. Сьогодні на свою персональну виставку Олександр Василенко представив живописні твори, які вражають своєю реалістичністю, щирістю почуттів і мають силу яскравого образу історії. Багато робіт Олександром Васильовичем були написані під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ці роботи різнопланові, різножанрові та різноформатні. Навчаючись в середній школі номер два міста Лубен, паралельно навчався два роки у художній школі під керівництвом заслуженого працівника культури України Василя Івановича Семенюти. І чотири роки наступні в Лубенській художній школі, де вчителями були Корабльов Микола Іванович, Харчук Анатолій Іванович, мистецтвознавець Мошнікова Тамара Самійлівна. Неабиякий, знаєте, такий відпечаток у творчому житті саме і зіграв художник, якого зараз з нами немає, Василь Іванович Лапушкін.
Дякую за те, що ви прийшли. Дякую за увагу. Шановне товариство, низький уклін вам. Дивіться, спостерігайте. Дай Бог всім здоров'я, перемоги. Спасибі. Все.